Привіт! Мене звати Мазур Юлія і я професійний грумер. І сьогодні ми з вами зробимо огляд на косметику італійського бренду Iv San Bernard. А саме їхня лінійка фрукти грумера, шампунь маракуя для довгої шерсті. Виробник нам вказує, що цей шампунь містить протеїни шовку, а також він містить натуральні екстракти маракуї, які багаті на вітамін А та С, що дозволяє гарно відновлювати, а також живити шерсть вашого улюбленця. Оскільки цей шампунь розроблений для пухнастиків з довгою шерстю, він буде дуже гарно її зволожувати. Також цей шампунь дозволяє забрати неприємний запах зі шкіри та шерсті пухнастика. Має приємний ніжний аромат маракуї, що довго залишається на шерсті та шкірі улюбленця. Отже, переваги цього шампуню. Перше – це економічна витрата. Оскільки цей шампунь є концентрований, його обов'язково потрібно використовувати з водою у пропорціях 1 до 3. Друге – це однозначно запах. Оцей запах можна просто закохатися. Третє – це те, що цей шампунь можна використовувати як для собачок, так і для котиків. І четверте – це те, що цей шампунь можна використовувати для частого купання ваших пухнастиків. Також варто зазначити за недоліки цього шампуня. Отже, ціноутворення. Вартість цього шампуня може бути трішки вищою, аніж у звичайних шампунів, оскільки за 500 мл шампуня ви заплатите 760 гривень, за літру 1080, а за 3 літри 2880. Також цей шампунь потребує обов'язкового розведення у правильній пропорції, що дехто з людей вважає незручним у домашньому використанні. Також цей шампунь буде важко знайти у звичайних зоомагазинах роздрібної торгівлі. Також можу додати від себе відгук як від грумера, а також власниці пуделя. Мені подобається цей шампунь перше за запах. Також він гарно зволожує, я його використовую саме для гігієнічного догляду, оскільки для стрижки він буде трішки занадто зволожувати шерсть. Також я купаю цим шампунем і інших собак, тобто з короткою шерстю, саме, власне, через те, що я вже сказала, що мені подобається аромат. Якщо у вас собачка з довгою шерстю, моя рекомендація – не обмежуватися лише одним шампунем, а використовувати обов'язково маску з цієї серії, або ж маску чи кондиціонер з іншої серії в обов'язковому порядку для того, щоб зволожити шерсть, а також запобігти утворенню ковтунів.